Сьогодні 3 березня 2023 року, заняття соціум, тема заняття «Свято мами». Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, дітки привітні, добрий день, у добрий час рада я вітати вас. Доброго ранку в небі пташки, доброго ранку вам, діточки. В нашій групі ми сім'я. Посміхніться, ви і я. Доброго ранку, мої маленькі друзі. Я дуже рада вас сьогодні бачити. Сьогодні в нас дуже цікава зустріч, дуже зворушлива, мила, ніжна. <laughs> А чому? Тому що ми сьогодні будемо де про кого розповідати і слухати. А про кого? Послухайте, будь ласка, загадку, і ви одразу ж здогадаєтесь. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Мама. Правильно, мої золотенькі. Звичайно, сьогодні, дітки, ми поговоримо про наших матусь, бо незабаром скоро свято наших мам. І сьогодні ми про них поговоримо. Тож сідайте зручненько і дивимось уважненько. Дітки, а як ви здогадалися, що ця загадка, віршик-загадка була саме про маму? Так, звичайно, тому що саме матуся, вона найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадали, що це мама, правильно, дітки. Які слова вам про це підказали? Наймиліша, найрідніша, пестить, тішить. Так, звичайно, правильно. Подумайте, дітки, і скажіть, як ми ще називаємо нашу маму? Матуся, матінко, мамуня. Так, звичайно, молодці, дітки. Зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Мама яка?». Ви будете підбирати слова. Яка ж ваша мама? Яка ж ваша матуся? Ну, трохи буду вам допомагати і показувати вам картинку. Матуся яка? Так, можна сказати, матуся сердечна, так? Вона за всіх піклується, у неї велике добре серце. Мама сердечна.
Мама чарівна. Звичайно, подивіться, паличка чарівна. А чому мама може бути чарівною? Так, тому що вона, як фея, може перетворюватися у кого завгодно, і всі справи у неї виходять на відмінно. Мама може бути казковою. Вона може бути казково красивою. Казково вона може приготувати якусь страву, так? А ще наша мама знає дуже-дуже багато казок. <laughs> І тому її можна назвати мама казкова. Мама гарна, звичайно. Подивіться на свою матусю. Вона в вас найкрасивіша, найрідніша, найгарніша мамочка. Так, а ще можна назвати маму якою? Так, вона може бути доброю, мама добра, мама лагідна, мама весела, мама мудра, а тощо. Дуже багато слів можна розказати про маму. Мама, мати, матуся. Скільки спогадів і тепла приховує це магічне слово. Бо називає це слово людину, яка для нас найближча, найдобріша, найкраща, наймиліша. Вона зі своїми дітьми у далеких мандрівках. Її материнська ласка зігріває нас до старості. У травні, коли прокидається зі сну, от сну природа і приходять теплі дні, у травні ми відзначаємо свято мами, правильно, свято матері. Дітки, давайте з вами трохи поговоримо про близьку людину, про нашу маму. Чи всі ви знаєте, як вашу маму звуть? А ну-ка, назвіть мені. Як звуть вашу маму? Так, і Наталочка, і Оленка, і Маринка. Дуже-дуже багато матусь, я чую, ви називаєте імен. Так. Дітки, а як ви дізнаєтесь, що це саме ваша мама?
Звичайно, свою матусю ви не сплутаєте ні з ким. І тому сьогодні давайте ми з вами спробуємо описати вашу матусю. Подивіться уважно на цю схемку. Я зараз вам розкажу, який квадратик що позначає. Спочатку нужно сказати ім'я мами, який в неї колір очей, колір волосся, де вона працює, ким вона працює, що робить вдома, яка вона, так? Ми тільки що говорили, які бувають матусі. Чому вона вас навчила? І останній квадратик, подивіться, з великим червоним серцем позначає, що про маму треба сказати, за що ти її любиш. То, що ти її любиш, це звичайно, але за що? Я хочу, щоб ви мені розказали. Ну, я вважаю, що описові розповіді у вас вийшли гарні, але сьогодні я спробую описати свою маму. У мене теж є мама. Я хочу, щоб ви про неї трохи послухали. Мою матусю звуть Софія. У неї зелені очі, зелені і добрі. Колір волосся в неї темний. Вона працювала вихователькою в дитячому садочку. Вдома вона прибирає, готує смачну їжу. Вона в мене дуже добра, весела, красива, мудра, бо Софія – це значить мудрість. Вона навчила мене любити дітей, і тому я працюю вихователькою в дитячому садочку. Вона навчила мене, як правильно жити і як треба правильно поводитися. Люблю я її. Ну, за що я її люблю? Люблю я її за те, що вона моя матуся. Як може бути інакше? Ось таку розповідь склала я про свою матусю. Я вважаю, що ви складете розповіді про своїх матусь дуже-дуже гарні.
Так, дітки, звичайно, ваші мами всі-всі різні. Але для кожної дитини її мати найгарніша. І ось сьогодні я хочу, щоб ви послухали маленьке оповідання, яке називається «Найгарніша мама». Написав це оповідання відомий вам вже український письменник Василь Сухомлинський. Послухайте, будь ласка. Називається «Найгарніша мама». Випало совеня із гнізда та й повзає лісом. Далеко забилось, не може знайти рідного гнезда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою головою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись, хто ти такий? Де ти взявся? Я совеня, відповідає мале. Я випала з гнізда, не вмію ще літати і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму. А хто ж твоя мама? Питає соловей. Моя мама сова, гордо відповідає совеня. Яка ж вона? Питає дятел. Моя мама найгарніша. Розкажи, яка ж вона? Питає дрізд. У неї голова, вуха і очі такі, як у мене, відповідає з гордістю совенятко. Ха-ха-ха, зареготали соловей, дятел і дрізд. Та ти ж потвора. Виходить, і мати твоя така ж потвора. Неправда, закричало совеня. Мама в мене найгарніша. Почула його крик сова, прилетіла, потихеньку взяла совеня за лапку і повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилася на свою маму. Вона була і справді для нього найгарніша. Ось таке, дітки, добре, тепле оповідання. Давайте трохи поговоримо про це. Про кого це оповідання? Так, правильно, про маленького совенятку, яке випало з гніздечка і шукало свою маму. Правильно. А чи насправді мама совеня була найгарніша? Ну, я вважаю, звичайно, подивіться, які це милі пташки, розумні пташки, мудрі пташки. Чи схоже совенятко на свою маму? Так, звичайно, схоже, звичайно. А ви схожі на свою маму?
Ну, звичайно, а на кого ж нам бути схожими, якщо не на матусю? <laughs> Так, правильно, дітки. Чи сподобалось вам оповідання? Мені дуже сподобалось. Я вважаю, що і вам сподобалось. А що саме вам сподобалось? Мені, наприклад, сподобалось, як сова знайшла свого маленького совенятку, і вони залишилися разом. Так. А як би ви сказали про свою маму? Я вважаю, ви б сказали також, що ваша мама найгарніша. Правильно? Правильно. Молодці, якщо так. Так, дітки, а зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Відповідай швиденько», щоб ви не думали. Я кажу вам речення, а ви відповідаєте на нього. Ну, речення чи запитання таке. Слухайте уважно. Ти прокинувся вранці, побачивши маму, ти скажеш? Так, добрий ранок, матуся. Так, чи матуся, я вже прокинувся. Так, далі. Коли мама пригостила тебе цукеркою, ти скажеш? Дякую, моя рідненька. Так? Так, молодці. У кімнаті розкидані іграшки. Що треба зробити? Звичайно, навести лад у комнаті. Мати буде дуже-дуже рада. Ви ж маленькі помічники. Ми про це дуже, дуже багато з вами говорили. Так, наступне запитання. Мою маму звуть. Так, ми про це з вами говорили. Так, дуже багато різних красивих імен у ваших матусь. У моєї мами колір очей, так, і блакитні, і сірі, і зелені. Дуже-дуже багато у матусь. Так, у ваших матусь, звичайно, різні очі, різний колір. Мамині улюблені квіти. Якщо ви не знаєте, спитайте у тата. <laughs> Будете знати. Далі. Мене мама ще називає. Як матуся вас називає?
Так, якщо це донечка, то вона називає доцю, донечка або по імені, за ім'ям, там, наприклад, Даринка, Дариночка, Дариноська, Даринуся, так. А якщо це хлопчик, теж синочка, синочок, синуля, так? Або моє сонечко, мій зайчик, побігайчик, <laughs> моя ластівка, моє козенятко. Матуся дуже-дуже лагідна, і слова, звичайно, лагідні вона використовує. Молодці, дітки, ви дуже багато знаєте про своїх матусь. Не забувайте говорити гарні слова своїм мамам уранці, коли прокидаєшся, коли зустрічаєшся з нею, увечері і взагалі постійно. Про маму, дітки, складено дуже багато приказок і прислів'їв. Послухайте, будь ласка. Я буду починати, а ви будете закінчувати. Домовились? Слухаємо уважно. Нема того краму, щоб купити маму. Правильно. На сонці тепло, а біля матері добре. У дитини болить пальчик, а в матері болить серце. Ось така гарна приказка є. Як під сонцем квітка, так і з матір'ю діткам. Молодці, дітки, все правильно відповіли. Ось така незвична подорож до наших чарівних, незвичних матусь у нас сьогодні відбулася. Я вважаю, всі мої поради ви будете виконувати, бо матуся у вас єдина, її треба любити, оберігати і, звичайно, допомагати. Якщо ви зараз маленькі, це не позначає, що нічого не треба робити. Ви можете матусі теж допомагати, як справжні дорослі дітки. Вона буде дуже-дуже задоволена і вдячна вам. Ось така, дітки, сьогодні подорож у нас закінчилася. Ми закінчили з вами тему взаємини в родині. І сьогодні я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Всього вам найкращого. До побачення.